Вітаю, шановні друзі, це повний треш. Від сьогоднішнього дня члени родин військовослужбовців можуть перебувати в небезпеці. Або як наша держава взяла і підставила сотні тисяч родин військовослужбовців ЗСУ. Друзі, робіть репости, поділіться цією інформацією, це дуже важливо. Нещодавно Верховна Рада прийняла законопроект 12066, яким передбачається створення в Україні єдиного державного реєстру військовослужбовців, де будуть дані про членів родин військовослужбовців та відцифровані образи обличчя. І ще, друзі, це не кінець. Також там будуть дані про посадовців СБУ та української розвідки. І ви вдумайтесь, друзі, і це все після того, як нещодавно в нас положили майже всю систему державних реєстрів і баз даних. У нас зараз половина функцій з державних реєстрів не працює. За останні 2-3 роки намагалися взламати систему Дії, Резерв Плюс. Півроку назад Київстар взламали. І наша ж влада, до речі, мовчить. Вона ж не каже, скільки інформації вкрали. Яку інформацію вкрали? Ми ж нічого не знаємо. Ми знаємо тільки про те, що були масштабні збої, хакерські атаки. А зараз вони створюють єдиний реєстр з родичами, сім'ями, друзі. Це при тому, що багато членів сімей знаходяться за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Ви вдумайтесь, це ж яким імбіцилом треба бути, щоб прийняти такий закон під час воєнного стану, взяти, зібрати інформацію про всіх родичів, членів сімей, військовослужбовців, занести в єдину базу, оцифрувати обличчя. Це ж просто, я не знаю, це ж там російська розвідка просто стоїть і аплодує за такий імбіцильний закон. Друзі, оце законопроект 12066, да. Я не відкрию секрет, що російська розвідка збирає інформацію про родичів. Але в разі взлому даного єдиного державного реєстру військовослужбовців у російської розвідки може з'явитися інформація про родичів. Що це означає, друзі? Це означає, що якщо ваші родичі знаходяться в Європі або на тимчасово окупованій території, Росія зможе дістатися до них. Наприклад, в Європі можна шантажувати якихось наших військовослужбовців. На тимчасово окупованих територіях, друзі, там взагалі жах. Уявіть таку ситуацію, що, наприклад, чоловік, син, батько, чоловік служить в ЗСУ, а його родичі залишились на окупованій території. Ви знаєте, що з ними там буде? Вони будуть піддаватись катуванню, мордуванням, фільтрації. Да, друзі, при виїзді з тимчасово окупованих територій українці піддаються фільтраційним мірам. Тобто проходять фільтраційні табори. І якщо ви думаєте, що російська розвідка більш всього не знає нічого, то ви помиляєтесь, друзі. Тому що от завдяки таким масштабним збоям вони збирають інформацію. А тепер представте, що якщо там буде ще інформація про ваших родичів, що буде? Все правильно. Це буде катування українського населення російськими військовими на окупованих територіях. І все через те, що наша Верховна Рада взяла, централізувала і внесла інформацію, дані про членів родин.
Друзі, це ж маразм, це ж якийсь ідіотизм. Я не знаю, як це назвати. Навіщо таке робити? Ви ж підставляєте військовослужбовців, ви підставляєте членів їх родин, друзі. Це ж маразм повний створити таку загрозу для наших військових ЗСУ. Тому, друзі, будьте обережні і дбайте про своїх рідних і бережіть себе, дивіться, тому що наша влада, друзі, про нас не дбає. Вона навпаки, мені здається, ще більше хоче знищити нас. І от такими ідіотськими, імбіцильними законопроектами, як законопроект 12066. Це повний маразм, друзі. Тримаємось, буде все гаразд.